Вітаю на Константі. Зеленський підписав закон номер тридцять вісім дев'яносто дев'ять про внесення змін до закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю, яким українцям дозволять залишити в себе трофейну зброю. Посилання на акт залишу в коментарях. Взагалі я проти того, щоб в Україні можна було вільно купувати зброю, але цей закон про тих цивільних осіб, у яких уже є зброя на руках. І якби людям сказали, що цю зброю необхідно повернути державі навіть за винагороду, багато хто захотів би залишити її в себе. А так її можна буде задекларувати. Держава знатиме, скільки зброї у населення, а населення залишиться при своєму. Більш того, якщо зброю не задекларувати, наступає кримінальна відповідальність, якої тепер можна буде уникнути і при цьому зберігши зброю у себе. Усі виграші. Як передає Ірина Геращенко, за оцінками експертів, після закінчення війни з Росією в Україні може бути до трьох мільйонів одиниць незареєстрованої зброї, що стане великою проблемою. Тож прийняття цього закону дійсно має сенс. У цьому випуску ви дізнаєтеся, які види зброї можна задекларувати, а які ні, скільки часу на це дається, а також у яких випадках зброю не можна буде задекларувати в принципі. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під випуском, це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Метою закону є впорядкування правил поводження зі зброєю, визначення норм зобов'язуючого характеру, а також надання цивільним особам права задекларувати наявну зброю та боєприпаси до неї. Закон розроблено Міністерством внутрішніх справ України і передбачено таке. Внести до закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України такі зміни. Статтю першу, ось цю, доповнити частинами другою і третьою такого змісту. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї, отримані відповідно до цієї статті, є державною власністю та можуть перебувати у володінні та користуванні цивільних осіб виключно на підставах і на період, визначені цим законом. Отримані цивільними особами вогнепальна зброя і боєприпаси до неї можуть застосовуватися цивільними особами для відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації або інших держав. Доповнити статтями один один і один два такого змісту. Стаття один один.
Цивільна особа, яка знайшла вогнепальну зброю, її основні частини або боєприпаси до неї, зобов'язана негайно повідомити Національну поліцію України про такий факт за телефонним номером екстреної служби сто два або єдиним телефонним номером сто дванадцять та впродовж двадцяти чотирьох годин передати їх до органів Національної поліції України в будь-який зручний спосіб для подальшої здачі чи декларування, або вказати на їх місцезнаходження для подальшого вилучення. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї, що були знайдені цивільними особами та задекларовані відповідно до положень цього закону, можуть застосовуватися цивільними особами для відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації або інших держав. І стаття один два. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї, отримані цивільними особами відповідно до статті першої цього закону і відомості про які відсутні в реєстрах і базах банках даних Міністерства внутрішніх справ України, підлягають декларуванню в органах Національної поліції. Знайдена вогнепальна зброя і боєприпаси до неї можуть бути задекларовані цивільною особою, яка знайшла вогнепальну зброю і боєприпаси до неї, у разі, якщо така особа виявила бажання залишити знайдену вогнепальну зброю і боєприпаси до неї на період дії воєнного стану, відповідно до частини другої статті один один цього закону. Декларуванню згідно з цим законом не підлягає. Нарізна вогнепальна зброя калібру від дванадцяти і семи міліметрів та більше і боєприпаси до неї. Гладкоствольна вогнепальна зброя калібру більше двадцяти трьох міліметрів і боєприпаси до неї. Кулемети, гранатомети, міномети, вогнемети, переносні зенітно-ракетні комплекси, ну блін, ствольні артилерійські системи і боєприпаси до них, та інша зброя і боєприпаси, що не можуть перебувати у власності цивільних осіб. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї, що є засобом або знаряддям вчиненого кримінального правопорушення. Вогнепальна зброя із видаленим або незаконно зміненим маркуванням. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї закріплені за військовослужбовцями Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби України і далі по списку. І останнє – боєприпаси окремо від вогнепальної зброї. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї, що не підлягають декларуванню, вилучаються в установленому порядку органами Національної поліції України. Задекларована вогнепальна зброя і боєприпаси до неї перебувають у володінні та користуванні цивільних осіб протягом дії воєнного стану. Декларування цивільними особами отриманої вогнепальної зброї, відомості про яку відсутні в реєстрах і базах банках даних Міністерства внутрішніх справ, і боєприпасів до неї не тягне за собою набуття права власності на них. Порядок декларування вогнепальної зброї і боєприпасів до неї встановлюється Міністерством внутрішніх справ України. Важливо, стаття третя. Цивільні особи не пізніше дев'яноста днів після припинення або скасування воєнного стану в Україні зобов'язані здати знайдену та задекларовану ними вогнепальну зброю і невикористані боєприпаси до неї до органів Національної поліції України. Цивільна особа одночасно із здачею знайденої та задекларованої вогнепальної зброї і боєприпасів до неї письмово повідомляє орган Національної поліції про свій намір набути таку зброю у власність у порядку, передбаченому цим законом. У такому разі здана вогнепальна зброя підлягає перевірці на предмет наявності підстав, що унеможливлюють набуття такою цивільною особою права власності на неї. Цивільна особа, яка знайшла та задекларувала вогнепальну зброю, набуває право власності на неї після спливу трьох місяців з дня здачі знайденої вогнепальної зброї для перевірки до органів Національної поліції України. Право власності на знайдену та задекларовану вогнепальну зброю набувається з урахуванням законодавства про дозвільну систему органів внутрішніх справ. Однак право власності на знайдену та задекларовану вогнепальну зброю не набувається у разі, якщо цивільна особа, яка знайшла та задекларувала вогнепальну зброю, не відповідає вимогам, встановленим законом до фізичних осіб для набуття права власності на вогнепальну зброю. Друге, вогнепальна зброя не підлягає декларуванню. Третє, вогнепальна зброя належить іншій фізичній або юридичній особі, у тому числі є державною власністю. Четверте, вогнепальна зброя відноситься до видів вогнепальної зброї, що не може перебувати у власності фізичної особи, крім випадків, передбачених частиною сьомою цієї статті. І ще, що важливо відмітити, у прикінцевих та перехідних положеннях йдеться: цивільні особи, які мають у володінні вогнепальну зброю і боєприпаси до неї, що підлягають декларуванню, повинні протягом одного місяця з дня введення в дію цього закону, яке станеться через три місяці, звернутися до органів Національної поліції для їх декларування або здачі відповідно до цього закону. Умовно кажучи, задекларувати зброю необхідно буде в період з двадцять п'ятого листопада по двадцять п'яте грудня двадцять четвертого року. Пропоную написати в коментарях, що ви думаєте про дозвіл українцям залишити трофейну зброю. А я на цьому з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!